Всім привіт, дорогі друзі, ми продовжуємо грати в Stardew Valley з Олегом. Так, що там? Духи сьогодні веселі. Що би це не значило. О, лист!
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Шановний сусіде, сподіваюсь, ти почуваєшся добре в своєму новому домі.
Ту.
Пишуть, що повідомити, що в магазині П'єра почалися продаж добрив. Чому вам не зайти і не подивитися, чи можете ви дозволити собі декілька десятків коробок? Тепер добрива продаються, чуєш?
Ну, якщо продаються. Жень, накопай 10 грядок.
Окей. Тут є вже невеличка кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять,
Вийшов зайчик погулять.
шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Щоб пугало нові не ставити. Тут ще з цієї сторони. Так, ну нормально.
Ну, <sighs> закінчилось.
Це якесь ніби слово. П, І, Уй.
Де?
Так, а це сюди. Ідемо подивимося, що в центрі відбувається, в місті.
Та я лайку поставлю. Я хочу ту книжку поставити. Щось хоча б.
Ні, яку книжку?
Ну, то в тій ратуші.
А, так чекай.
Блядь, я забув кірку взяти, йобаний в рот.
Наш твій. <laughs> Чекай, сьогодні в центрі щось має відбуватися.
Мені ж треба буде йти в цей підземелля.
Сьогодні там був знак питання такий. О, якась місія, Олег. О, Робін, привіт. Привіт, якщо тобі потрібні якісь матеріали або принти, мій магазин завжди відкритий. Добре, а що ще скажеш? Плюс мій бізнес підтримує локальну економіку. Добре. О, треба. О! 8 зелених слаймів треба вбити, і буде, знаєш скільки? 480 золота. Халява.
Ну то яка шахта буде пиздувати?
А ти де?
Добуваю камінь.
Слайми, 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 ви тут?
Блін, її нема в магазині.
Пішла?
Чи вона там десь пригає, займається чимось.
Так, сюди.
Це Робін. О! А що вона мені? Вона мені не дала білетик.
А, то білетики, значить, ніфіга не цей. Ну це логічно.
Що?
Що вони у нас не спільні, що вони у нас спільні білетики через те, що було б дуже імбалансно. Чим більше людей, тим більше ти будеш аб'юзити нагороди.
Так от.
Так, мені треба слаймів.
Аб'юзер.
О, сюди. Олег, в мене немає енергії.
Я забув, де шахта.
Олег.
Я забув, де шахта.
Так, їж. Візьми мені якусь їду, Олег. Що ти купляєш таке? Донейти? Що ти таке робиш?
Я розв'язав оце.
Що?
Нам дали 30 насіння, блядь.
Нормально.
Я пішов в ратушу, я задонатив оці рослини, щоб треба було для зеленого бокса. І мені дали подарунок 30 цих. І ще появився. Женя, тут ще дві книжки появилось.
Що ти без мене пішов? Я теж хотів подивитись. Я відос ще знімаю.
Я тобі казав, куди поставим, блядь.
І знов поставив без мене.
О, їбай тут треба. Та бо ти не захотів йти.
Так.
А, ясно, та тут, коротше, це навічно. Тут в другій книжці ще більше дохуя всього. А тут, до речі, є, ну, тут, коротше, пасхалочка, тут яблучко бігає, яке на головному меню є.
Так, це яблучко, що ми його зустріли, були.
Живе.
Це типа, да. Це цей дух. Він і в.
Сом, sunfish, shad. Коротше, тут ще й, блядь, риби дохуя потім.
Я в якій зеленій слимі.
Краб, рак.
Я в зеленій шахті. На зелену.
Креветка.
Тупо вся, твоя любима.
Ой, Женя, це збирати можна буде вічність. Ми це ніколи, сука, не назбираємо.
Назбираємо, назбираємо.
Ні, тут пізда.
Ой, я помираю, походу. Як ви доджите? О, що це? Ви знайшли артефакт.
А де шахта? Сильний.
Каже тобі більше про те, як. А, треба знати, що він сказав мені більше щось. Чекай, мені треба слаймів вбити.
Тільки 15. Де та печера, йобана?
Все. Я виконав.
А що, слайми для мене пропадають, якщо ти їх вбиваєш?
Да.
Піздець.
Класно ти придумав.
Який це рівень? 9-й. Треба до 10-го дійти. Швиденько, щоб відкрилися.
Дай мені слаймів хоч трохи.
Де на 9 рівень, тут на 9 рівні вони. Але швидко, бо вони не б'ють.
Я без факела ніхуя не бачу. Ой, я не йшов слаймів. Все.
Мені знову потрібна допомога. Ой. Вот.
Єбать, вони пригають, блядь.
Я бачу, я бачу, я бачу. Тут 5 слаймів, коротше, на 9 рівні 5 слаймів. О, я знайшов скарбницю.
Мене надамажило. А ти здохнеш сьогодні чи ні, блядь?
Олег, я таки знайшов. Олег.
Хто це?
Я вообще бомбу знайшов, я знайшов золотий сундук.
Ти можеш відкрити?
Я його відкрив.
Блядь, я цим мечем тупо, блядь, вічність буду пиздувати когось.
Що це? FPV-дрон!
Типанутий.
Ай! Олег. Покинути шахту. Хух, ну я до 10-го докопався. Да. Камені ламай. Під каменями спуск.
Охуєнно, мені що тепер всі камені поламати?
Олег, в мене, походу, не. У нас, походу, не спільні ці штуки. А ні, спільні, спільні.
Блядь, жук виліз з-під камня.
Окей, спільні. Що це таке? О. Тут в кожної кімнати є своя книжечка.
Та, ну не знаю, чи у кожної.
Ого.
То у нас спільна ця штука?
Да-да-да. Рибу різну треба.
Та там вообще дохуя всього. Я не знаю, як ми то маємо знайти все. Ще скільки слаймів, блядь! А ви не охуєвші?
Та там 8 лише.
Та я, сука, ледве чуть п'ятьох завалив, нахуй, я їх знайти не можу.
Олег, вже 10 година, якщо щось.
А я не можу знайти слаймів, блядь.
Та це до завтра буде. Може, ти можеш завтра прийти. Нарешті у нас буде full стаміна.
Па-па-па-па. Віра.
О, level up. Бій. Новий крафт. Кільце і стейк з комахи. <clears throat> Лист якийсь, лист, мінімальний якийсь. <gasps> Вау.
Яка краса.
А ти зараз йдеш на двір, побачиш.
Ай-яй-яй. Яка грязна.
Та яке <laughs> що?
<laughs> У мене ще є 30 насіння, думаю, не варто їх садити зараз. Ще й все поливати треба. От би дощ впав.
А, дивись, ти бачиш мене на новій капці?
Ні, не бачу.
Дивись.
Що маю? Один носок. Ну, у мене нова ця.
Я йду, іди, коротше, в шахту, вбивай слаймів.
Во, диви, диви. Ова!
А звідки ти маєш?
Знайшов печері.
Іди вбивай слаймів, я йду до Льюїса.
Але я буду зеленого носити.
О, рібка, рібка! Одуванчик, Олег!
Та в мене вже їх ну, у нас вже їх. Ну як, не дофіга, але нам вони вже по суті не потрібні.
Ага. А потім, ой, одуванчик треба, одуванчик цей.
Я пішов слаймів вбивати.
І все, і нема. Чекай, дивись, я беру з дошки об'яву. Місія нова.
Кілік треба.
Це, що на вулиці, що росте, ріпа, ріпа. 120 золота. 180. Я взяв місію. Я відношу. По-перше, я йду до Лювіса, сказати, що я вбив всіх слаймів, які мені сказали, Лювіс здоров.
Ну так от. Люїсу аж ніяк не похуй.
Дякую тобі.
<laughs>
Надіюсь, ти не мав особливо проблем. Дякую. 480 золота сюди. І тепер клієнту треба рібку. Я буду на вулиці шукати. А, і ще якісь у нас, які у нас є місії такі. Нам треба, коротше, якусь головну місію, бо ми беремо кучу другорядних. Будемо. Треба курятник. Курятник. Перше зробимо курятник. Треба подивитися, що треба для курятника. Ти якщо біля Робін десь там зайди, подивись, що там треба для курятника.
А, я слаймів пиздую.
Я йду зайду до Робін, подивись, що треба для курятника. О, так, а ну-ка, дивися. Робін, мені потрібен конструкт. 4000 золота треба. Окей, це можна. 300 дерева і 100 каменю, Олег.
Ну так от. От і думай головою.
Колодязь не треба.
Мене слайми пиздують. Помри! Порадуй мене.
Олег, тут є цей мельниця. Млин.
І що мені з
Ти можеш робити з пшениці рис. Ні, ти можеш перемолювати пшеницю.
пшениці рис?
Ти можеш перемолювати пшеницю, рис і це, і кукурудзу.
Цікаво. Пишіть свої відповіді в Директ. А може бути два спуска вниз?
Да.
А нахуя? У
Я знаю. Робін, привіт, як твої справи взагалі?
мене енергії нема.
Привіт. Я просто мріяла про деякий проект. З тобою все окей?
Зі мною все заєбісь. А нахуй в мене 30, сука, насіння в кармані?
А я що, не можу вийти? А де ліфт? Чого ліфта нема?
Він на тільки на п'ятих поверхах. П'ятий, 10-й.
Йобана в рот. І що я маю зараз? А як я маю вибратись без енергії?
А по драбинах вверх. Там драбина є. У нас нема. Є ріпа одна в хаті. Окей.
Ріпа, ріпа, ріпа.
Але більше нема ріпи, так що не знаю, чи брати той квест ти маєш. Бо я беру з хати ріпу останню.
Ай, блядь, все з хати останнє виносить.
На 180 коштує, ти дорожче не продаш її ніде. Опа, сюди.
О!
Що?
Блядь, за нього дають білет. А ти вже взяв оцей
Що?
цю цибулю?
Да, а що таке?
Блядь, там дають білет за неї.
Де? Я її не віддав ще.
Ну, мені показано, що в мене за винагороду дають білет.
То на, бери. Бери, взяв квест?
Та.
На. О, ні.
Ти її схавав?
Бери.
О.
Віднось.
А кому віддати?
Цьому, тому, хто кузнецю. Він десь тут, вроді. Бляха, де він?
Ходи в саму кузню.
Ідем.
А де вона?
Тут десь міст має бути.
Я забув.
Або. Там, коротше, дадуть друге, що дадуть, це персикове дерево. Ой, вище, вище, не тут, вище.
А йоп твою мать!
Почекав б трошки, а це бібліотека?
Та.
А ну я довіднесу йому цей артефакт, що він.
Та ну йоп твою мать!
Та йоб твою мать!
Рівно 18:00.
Ай, сука. О! А як він її пустив, типа?
Сука, це знаєш по зв'язках, блядь.
Археолог. Робін згубила свою кірку. А, треба дерево.
Ладно, я хоч повідношу цей.
Я йду добувати дерево. У мене нема кірки, охеренно.
Насіння куди? В зелений чи в який?
Ні, вліве все їстівне. Зелений. Значить, сірий. Нам треба дуже багато дерева.
Насіння їстівне?
Та не їстівне вона ніфіга.
Трогай. Чекай.
Давай рубаємо. До кінця енергії треба дерево все.
А, ти можеш зразу тут в клуб донатити з сундука, прикинь?
А, да?
Да.
А як?
Ти просто зі сундуку там зверху є такий значок оцього дерева. Ти його відкриваєш і дивишся, що для цього треба. І собі так бім-бім, бам-бам.
Може десь просто що треба, але не донатити.
Ну, можеш подивитись, що треба теж. Просто. Ти можеш і задонатити, там є, ти можеш перетягати зі свого інвентаря туди в ті ячейки. А де. Не поняв. Не поняв. А де моя сокира же?
Що? У мене тільки одна.
Чо вона в зеленому сундуку?
Не знаю.
На маєш. Як робити міцне дерево? Інформація якась не знаю.
Тому треба мати другий рівень лісоруба.
Отак.
Чим я успішно зараз і займаюся.
У мене є. У мене є вже. Вроді.
Мені треба щось для енергії, я змучився.
Так. У мене енергії 0, тому і спадки.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал. З вами був я, Женя. Я Женя і Олег. І я Женя і Олег.
Він Женя. І Олег. Він Женя і Олег.
Лишайте коментарі, чекайте наступних серій. Всім дякую, всім пока.
До побачення.